Літературну премію Валерія Шевчука вручатимуть за кращу книгу української прози. Експертна комісія вирішила, лауреат не отримає ані копійки. Натомість диплом, а також символічну статуетку голови Чацького, яка є візитівкою Житомира.
Ця премія ідеалістична, а не матеріалістична. Коли премія зв'язана із матеріальними винагородами, біля неї завжди починається отакий темний рух. Починають люди собі вибивати цю премію, притом не ті люди, які шукають, так би мовити, красиво і вічно в цьому світі, а ті, які шукають отої мізерної, нікчемної копійки.
В Україні вперше вирішили заснувати премію письменника, який і досі працює. У творчому доробку Валерія Шевчука сто сорок одна книга.
Ви, очевидно, знаєте, що в Україні премії живого письменника, так би мовити, ми звикли, правда, у нас такий трошки некрофільський підхід. Ми звикли, ну помре, тоді вже зробимо, тоді вже будемо шанувати. Поки людина жива, то ніби не потребує вона шани нашої, визнання, бо це якось трошки небезпечно. А раптом там, а десь, десь може ми помилимося в оцінках.
Переможця премії визначатиме експертна рада Інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Список претендентів формується українськими літературознавцями, кафедрами української літератури вишів України, а також обласними організаціями Національної спілки письменників.
Відібрані до розгляду книги прози українською мовою повинні відповідати високим художнім критеріям і бути зразком оригінального стилю, культури мови та нести гуманістичні ідеали.
Анкети претендентів в лауреати експерти Інституту філології та журналістики прийматимуть до першого березня дві тисячі дванадцятого року. Переможця ж нагородять у квітні. Наприкінці зустрічі Валерій Шевчук презентував книгу «Клим Поліщук. Вибрані твори».